Друзі, привіт усім! Життя на КДЗ, рада вас вітати на нашому каналі. Це у мене так розпочалося 1 січня 2026 року, друзі. То для тих спеціально я показала відео, як це я роблю. Хто каже, що в мене тут працюють. Хто працює, не знаю. Ну, тобто не я роблю, а роблять це якісь там Маші, Глаші. Дійсно, друзі, прийшли до мене робітники. Воно вже й калітку самі відкрили. Щас, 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 підождіть, підождіть, мої дорогенькі, щас будете заходити, щас. Щас хочу вас показати своїм підписникам. Ой, отак відчиню калітку навстіж, хай заходять, заходьте, заходьте, будь ласочка. Саня, Маня, Дар'я, Тетяна, Оленка, Олександр, Віктор. Ой, ви з дітьми прийшли. Що, діти будуть працювати? О Боже, і з собачками, і з котиками до мене. Оце бачите, скільки людей. Боже, скільки людей прийшло до мене сьогодні працювати, мені допомагати. О, і Яша біжить, Яков, заходь, заходь. Ой, дякую, дякую. Боже, скільки людей. Погляньте, друзі, погляньте, скільки у мене людей. Ось. Погляньте, скільки людей. Це мені вони прийшли допомагати сьогодні. Дрова пиляти, бо воно понатягувало знову. Ну, та й кажуть, що в мене там вони дерева мої обробляють, помідори саджають, а я тільки показую. Ну, то хай так і буде. Ну що робити? Ну, добре, друзі, заходьте, заходьте, будь ласочка. Так, всі-всі бігом до роботи, бо мені працювати не можна, я не працьовита людина, а ви, будь ласочка, працюйте за мене. Ну, в общем, друзі, напишіть, будь ласочка, хто із вас побачив оце такову багато в мене робітників? Напишіть, будь ласка. Або по іменам, може, хто знає, хто оце до мене прийшов працювати. Ось вони усі стоять, ось всі, всі, всі стоять. Хто побачив, друзі, напишіть цих людей. Ну, не знаю, оце люди, які мені пишуть, що я нічого не роблю, а тільки за мене там якась бригада робітників робить. Ну, ви знаєте, Може, вони щось таке, якийсь чай такий цікавенький п'ють, що ну, їм таке оце вважається. Або, ну, я не знаю, друзі, ну що сказати на це діло. Ну, отаке, друзі, шуточне таке відео сьогодні було. Друзі, вже 2026 рік, рік вогняного коня. Я дуже-дуже бажаю усім, щоб у всіх здійснилося бажання, хто яке загадував. Без різниці, яке, коли, але щоб воно якнайшвидше і обов'язково здійснилося. Саме найголовніше для нас зараз, усій Україні, це щоб настав мир, щоб скоріше повернулися всі діточки до нас додому, батьки, чоловіки, братики. Є дуже багато і дівчаток, жіночок військових, щоб всі-всі-всі-всі вони поповерталися додому. Бо вже, ну вже скільки можна цього оце часу витрачати на такий кошмар, як життя, воно цікаве, воно йде. І воно таке швидке, таке швидке, друзі. Ось вроді було літо, саджали помідори, я вам все показувала, як садити, як пасинкувати, як збирала врожаї показувала, як збирала насіння показувала. Я вже ось буду другу хвилю продавати насіння з цих сортових томатиків. Друзі, буквально зараз є ще більше 100 сортів, будь ласка, замовляйте. Відео за 20 листопада, шукайте там донизу, доходьте, шукайте за 20 листопада, там як продаж моїх сортових насіннячків томатиків і 3 сорти гіркого перцю, друзі. То ще дуже багато є, більше 100 сортів. Але я ще буду другу хвилю робити, там які вже закінчилися, які ще закінчуються вже. І я додам ще новеньких трошки, зовсім трошки, які там в мене я завжди залишаю на останню чергу, скажімо так, на закуску, як я кажу. Ми так і в минулому році з вами робили. Ну, щоб більше було на другу хвилю. Друга хвиля буде, може, через тижня-два, отаково, отак, примірно, туди-сюди, туди-сюди, як я буду встигати, друзі. Бо зараз, бачите, я не думала, що така буде холодіна у нас в Кривому Розі. Сніг, я в минулому році ні разу лопату в руку не брала, щоб прибирати сніг, а в цьому році якось вже і підзадовбалася з тою лопатою бігати, прибирати сніг, то з мітлою, то з лопатою. Ну, я, друзі, я не люблю ні сніг, ні зиму, ні холод, я ненавиджу це. Я хочу, щоб вже літо було. Я така мерзлячка, я люблю, щоб в мене в хаті, це зараз як натоплю, буде десь 28, 27, отаково, а то й під 30 буває. Ну я люблю дуже жарко, щоб було, я холод не. Друзі, я народилася 5 січня, середина зими. Ну, казалось би, що я повинна любити холод, Я його ненавиджу, не знаю чому. Але, ну, люблю своє день народження, вже скоро. <laughs> Ой, Боже мой, не знаю, ну я його святкувати, якщо чесно, не буду. Діточки в мене військові, вони дуже далеко, вони не можуть приїхати. Ну, а хочеться, щоб близько були, іменно в цей день були дуже близькі люди поряд. А самих найближчих, ну не може бути в цей день, то не хочу я його зовсім святкувати. Може, просто сама поїду, щось там куплю собі якийсь смаколик прикольний. Може, в Макдональдсі закажу якусь їжу таку прикольненьку. Ну, може так, то так. Оце як я Новий рік, друзі, святкувала. Думаю, що я там готувати для себе, для одної буду? Нафіга воно мені треба мозги компостувати? Я собі пішла, купила таку коробку велику сушів, там усякі разні. Друзі, якщо чесно, оцею штукою, паличками їсти не можу, але, ну, вчуся, вчуся, друзі. Потроху вже виходить. І ото так я відсвяткувала. А Масяну, Шипки і Тайсону купила кусок яловичини. Самого м'яса без кістки, таку лопатку класну, кусок порізала на міленькі кусінчики і їм ото понасипала в коробочки їхні для їжі. А собі ото так ми відсвяткували, друзі, Новий рік. Ну, слава Богу, що все тихенько було, що все добре. У нас в Кривому Розі, слава Богу, там, і де я проживаю, там було все добре. І от наразі, погляньте, 1 січня, от сьогодні день запису 1 січня, я буду відео виставляти на завтра вже на 2 січня, то сьогодні, ну, дуже рідко буває отакий сонячний день у цьому році цієї зими. А сьогодні прям таке сонце шпаре усю. Але температура, друзі, не дуже. В общем, переставила я градусник от сюди, бо там він, в общем, зломився. Тут ось була така штучка, шляпка, і вона відламалася. Ну, слава Богу, що він не розбився. Ну, тут, друзі, ага, нічого собі тепло, -1. <laughs> Це я губу розкатала, -1. Але я курочок відкрила, ну вони не хочуть виходити, вони там в сараї сидять. <laughs> А Шипка, ну, бачите, грається. Шипка, Шипка. Ано, чудо. Шипка, шипундра, шипундра. А ну, моя сонечко, моя маленька кітечка. Масян втік, Тайсона випустила погулять, бо він дуже любить гулять. Я оце ходила за дровами сьогодні і його взяла з собою, то він досі, я вже скільки вже відео майже записала і все попиляла, оце що, ну, одну дровеняку попиляла, а його досі немає. Ну, він любить гулять, йому без різниці. Чи сніг, чи дощ, чи що. <laughs> Погляньте вже, як гірчиця ось.
Оці цюрупалочки, друзі, ось вони стали такого кольору, вже такого блідого, блідо-жовтий, чи як воно такий цікавенький такий колір. В общем, оце вже вони такі залишаться. Вони просто, ну, вони почнуть засихати і все, і воно засушене буде отакого лежать на земельці. Потім я навесні їх перед тим, як, ну, як копати і робити рівчаки, щоб садити помідорчики, то я їх граблями згребу, ну, чи під дерево, під деревину якусь викину, чи під смородини, чи під виноградний кущ викину. Ну, буду дивитися. Ну, в общем, то отак. Так що з гірчицею, друзі, проблем немає, ну, зовсім ніяких. Ну, горіх, да, питають мене, коли я його спиляю. Не знаю, друзі. Не до горіха, бо ну, дуже багато всього. І насіння фасую, там ще понаходила залишки, в общем, з цього року, але просто я думала, що їх вже немає, а оказалося, ще є. Тобто і жовта хурма ще там є, і багато є, ще майже майонезна банка такого насіння. Ну, це, ну, хто розуміє, той розуміє, це дуже багато. Прям. А я щось, як я її поставила, що я не могла знайти. Ну, в общем, друзі, багато насіння є, замовляйте, то будемо. Ой, дуже путічка моя, моя дівчинка, моя зірочка. Друзі, всіх з наступившим вже Новим роком і з моїм днем народженням скоро, друзі. <laughs> Все буде добре, все буде Україна, друзі, все буде добре. Друзі, дуже велика вам подяка, що ви мені скільки написали добрих коментарів за те, що ми з вами отримали за 100 тисяч підписників срібну кнопку. Я її поклала на підвіконня, на саме гарне місце. В общем, вона для мене дуже-дуже, дуже класна. Друзі,